Юрій, одне уточнення і одне питання. Стосовно цих карт, які публікують в соціальних мережах, в інтернеті, на які зображені ці схеми польоту Б П Л А і ракет, наскільки вони достовірні, наскільки ви б рекомендували на, на них орієнтуватися для того, аби скласти картину того, як виглядали маршрути ударів? Це моє уточнення. Друге питання. Які фактори на сьогодні визначають ефективність роботи сил протиповітряної оборони і якою мірою на цю ефективність впливають дії, які роблять росіяни, тобто модернізації або нарощування кількості озброєння, якими вони атакують Україну?
Зрозумів, тут навіть аж три питання ви торкнулися.
Так.
Тому перше, щодо телеграм-каналів, щодо тих схем, які малюють, ну, для загальної обізнаності, ну, можна основна, я перепрошую, є зв'язок?
Так, так, чуємо вас.
Зависла картина. Так, основна вимога, ну, це не нашкодити. Розумієте, що інформація, яка досліджується ворогом в реальному режимі часу, це надзвичайно важлива, важлива для них цінна інформація.
Угу.
Саме тому ми кожного разу нагадуємо і телеграм-каналам, зокрема, так, в індивідуальному порядку навіть доводиться зв'язуватися, щоб деякі моменти вони все ж таки не публікували. А те, що схеми з'являються, ну, це проліт ракет. Ми, зрештою, на наших офіційних ресурсах, Telegram, Viber та WhatsApp, цілодобово ведемо інформування населення і, зрештою, по тих повідомленнях можна собі малювати якісь схеми, схеми чи стрілочки прольоту. Реальні, mm-hmm. В реальному часі, звісно, повідомляти ворога, особливо де ми втрачаємо локаційно зв'язок з ворожими Б П Л А чи ракетами, ну це неприпустимо. Деякі е, канали це робили, ну вживаються певні заходи, щоб такого не було. Це перше питання ваше. Друге питання, е, це е, які фактори впливають. Ну, ми не раз вже це все обговорювали. Звісно, що фактори є різні, є тактичні прийоми ворога, як я вже сказав, тобто можуть піднімати там вище, допустимо, ті ж самі шахеди, які ускладнюють, що, що вже ускладнює роботу мобільних вогневих груп, озброєних крупнокаліберними кулеметами. Так само одночасна атака з різних напрямків різними засобами, і балістикою, і крилатими, і дронами різних типів, в тому числі реактивними, це теж ускладнює. Повітряна обстановка, ну фактично Україна вся червона, якщо дивитись на систему «Віраж Планшет», це, це надзвичайно ускладнює роботу, тому що треба приймати надзвичайно швидкі рішення, визначати тип е, та спосіб збиття, е, збиття того чи іншого е, дрона чи ракети. Е, ну і в погодні умови, звісно, сьогодні ми бачили погодні умови не надто сприятливі для роботи пілотованої авіації, не надто сприятливі для роботи операторів зенітних дронів, Б П Л А-перехоплювачів, тому що ви розумієте, що треба бачити ціль, якщо туман чи хмарність, ну це ускладнює роботу суттєво.
Угу.
Але попри ці складнощі, українські пілоти Зокрема, сьогодні еф шістнадцять відпрацювали сьогодні певну частину ракет, було знищено і авіацією пілотовною, зокрема. Ну і, мабуть, третє питання, ви говорили про те, що ворог щось модернізує. Я розумію, звідки ті питання йдуть, бо дзвонять до мене медіа, теж питаються, це Financial Times. Якщо не помиляюсь, ракета була першим джерелом про, баліст...
Угу.
про модернізацію саме балістики, що її складніше стало збивати. Тема не нова, вже півроку назад детально піднімалася, і я в своїх там публічних виступах, і експерти, от такі як у нас Валерій Романенко, до речі, непогано е- розповідає саме, що ворогу вдалося модернізувати і чому не, і, і що це питання є не новим для, для цих російських ракет. Ворог просто поступово випробовує будь-які типи озброєння на полі бою. Звісно, стало складніше працювати по ракетам, які летять по квазібалістичній траєкторії, тобто, тобто здійснюють власне ці коливання при заході на ціль, уже безпосередньо балістична ракета маю на увазі. Це ускладнює роботу Петріота, тому що система при збитті балістики працює в автоматичному режимі, mm-hmm. і, і стає важче вирахувати точку, де протиракета зіткнеться з, чи вибухне поруч з ракетою противника, з балістичною. Mm-hmm. От в тому то й полягає складність. Крім того, е, якщо балістика може заходити з різних напрямків, ну, виявлення теж однією системою, ну, це не є так можливим. Потрібно мати декілька систем, щоб було декілька радарів, які можуть місто е, виявляти цілі і, і прикривати місто з різних напрямків.
Дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.